На що вам треба звернути увагу зараз? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. На що треба звернути увагу вам? На жінку з вашого оточення, з якою ви спілкуєтеся, вам треба звернути увагу, тому що вона не дуже гарно до вас ставиться. По можливості закрити це спілкування, хоча вона не показує виду свого негативного ставлення до вас. Ще треба звернути увагу на чоловіка, який у вас закоханий. Він трохи почав мінятися і трохи почав вам, вами маніпулювати. Ну, тут чоловік дійсно готує, готує вам сюрприз, готує зустріч. І вам не договарює, він вам цього не, не говорить, хоче зробити сюрприз. Так, тут е, зверніть увагу на вашого партнера, він вас, вам готує пропозицію. Е, ви дійсно погодитеся на цю пропозицію, у вас скоро буде сім'я. Когось вітаю, комусь пощастить. Ну, ви давно мріяли про це. Ви чекали і ви нарешті дочекаєтеся. Дійсно, тут буде сім'я, буде пропозиція.